Ранок вдома триває, і ми вже готові зустрічати гостей у нашій студії. Сьогодні до нас завітають ветеран Володимир Товкис.
І начальниця відділу спорту ветеранів та фізкультурно-спортивної реабілітації Міністерства у справах ветеранів України Анастасія Галайко. Я зустріну їх.
Давай.
Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Добрий раночок. Ранку.
Доброго ранку. Вітаю вас. Дякую, що завітали.
Добрий ранок.
Прошу.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку, прошу.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякуємо вам.
Дякую.
Отож, сьогодні дуже цікава тема. Ми будемо говорити про ігри нескорених. Давайте нагадаємо нашим глядачам, де будуть проходити цьогорічні легендарні змагання і які із країн беруть участь у цих змаганнях.
Цього року будуть проходити в лютому 25-го року, якщо буде точніше, це буде в Канаді.
Тобто це ж через рік виходить, що? Угу.
Та. Це буде перші гібридні змагання. Ніколи такого ще в історії ігор нескорених не було. Вони додають зимові види спорту, лишають тільки плавання, веслування на тренажерах, декілька командних видів спорту, і інше це додається. Додається сама сноуборд, наприклад, додаються гірські лижі.
Вау!
Та це буде дуже цікаво, це нове для всіх країн, в принципі, учасників. Наступного року будуть приймати 25 країн. Якщо в 23-му у нас було 22 країни-учасників, то трохи збільшується ця кількість.
На дві країни виходить.
На дві країни, так.
А я так зрозуміла, що поєднують і літні види спорту, і зимові, правильно?
Саме цьому гібридні, так?
Та.
Добре, скільки учасників у нашій збірній, як ветерани туди можуть потрапити і який механізм відбору?
І чи в усіх напрямках наші будуть брати участь?
В наступному році Фундація ігор нескорених збільшує квоту для нашої країни, і це буде 35 учасників. Нагадаю, що в 23-му було 25, тобто на
А було скільки?
Угу.
О.
10 людей вже буде більше. Кожна країна має свою квоту по кількості, тобто це не обов'язково, що в інших країн буде теж 35, їх може бути більше, може бути менше. Відповідно, в нас зараз триває реєстрація. Вона триває 2 тижні. І на змагання, які будуть в нас в кінці, на початку червня, вони будуть всеукраїнські, за результатами яких буде сформована сама безпосередньо збірна.
Угу.
Приймати участь можуть всі, хто отримав травми або поранення під час виконання бойових дій, тобто ветерани або діючі військовослужбовці.
Так.
Куди писати? Куди дзвонити?
Як може долучитися до вас?
Як?
Реєстрація відбувається на Є-ветерані, є така платформа, можна заповнити анкету.
Так.
Людина заповнює анкету, після цього йде обробка цієї анкети, він подає всі документи, які необхідні, тобто про там обставини поранення, допуск до змагань, ну, якісь певні первинні документи, які необхідні для цього. Зараз у нас, наприклад, більше 370 заявок на участь в змаганнях.
Ого.
Так, кожного разу більшість збільшується і залученість теж вона росте.
А як, до речі, ви будете обирати, ну, от переможців цих змагань? І чи допомагаєте ви їм якось, ну, набути ось цю фізичну підготовку, щоб брати участь у всеукраїнських змаганнях, чи ні?
От давайте запитаємо, як ви туди потрапили? Що ви проходили?
І я потрапив в минулому році, якраз збірна, яка їздила в Дюссельдорф в Німеччину, ми проходили відбір, самі змагання проходили в Львові. І там з кількох етапів складається твій відбір збірну, тобто 40% твої, наскільки ти цього ще психологічно потрібен. Тобто, і <clears throat> якщо ти потребуєш це якоїсь соціалізації з людьми, спілкування, це одна із найголовніших складових, це 40%, потім 25% наскільки ти любиш спорт, ти відповідальний до цього, ти заохочений, ти бажаєш займатися цим.
А,
25% іще від чого вискочило? Від поваги до інших, не тільки до любові до спорту, а й до поваги до ну, з твого до інших учасників.
До побратимів.
Ага.
Да, і 10% твоя спортивна складова. Тому і ще один такий варіант, що потрібно було реєструватися, не дивлячись, на які в тебе травми, не думаючи то, що в мене щось маленьке, в мене велике. Навіть подивитись на мене, в мене я повністю, ну, здорова людина, наче на перший погляд. А пошкоджена наскільки півкуля мозку, там 40% не працює. І ось півголови з титану. Тобто, іначе подивишся, все добре, але і є хлопці без рук, є хлопці без ніг. Там відбувається певна категоризація, і рівний, якраз і один із слоганів, рівний рівному. Тобто відбирають по категоріям і займаються хлопці, змагаються серед схожих поранень.
Всі реєструйтеся, там вже буде відбір.
Насправді так, ми минулого року ввели таку невелику систему навчально-тренувальних зборів перед змаганнями. Це дає можливість учасникам познайомитись з видами спорту, бо
Тобто людина, яка приходить, вона не обов'язково в якомусь виді спорту.
ми не обираємо професійних спортсменів. Це не означає, що людина колись займалась спортом.
Угу.
Це може бути просто людина, яка хоче займатися або хоче спробувати для себе щось нове.
Угу.
І для того, щоб познайомити найбільшу кількість людей, ми зробили таку систему, що 2-3 тижні перед змаганнями ми організовуємо табір, куди приїжджають всі охочуючі, хто подає заявки на цей табір, і їх знайомлять зі всіма видами спорту, які будуть на Інвіктусі безпосередньо.
І далі вже людина дивиться, що в неї виходить, і вже.
Вона може спробувати, вона може визначитись, в якому виді спорту вона хоче прийняти участь.
Прикольно.
Тобто це і це дає можливість залучити як більше ветеранів до занять спортом і показати, що от є така реабілітація, вона працює,
Це класна реабілітація.
Круто.
і це ком'юніті потім формується, вони один одного підтримують, і це дуже сильно впливає потім на їх
Емоційне, мабуть, психологічне.
емоційний стан.
Так. Володимире, а в яких видах спорту ви брали участь у минулому році?
Саме якщо взяти і відбір, і Дюссельдорф, то в мене було веслування на тренажері. Він, мабуть, один із самих популярних в нашій країні, тому що в будь-якому спортзалі є концепт другий, на якому можна вчитися. І стрільбі з лука. До речі, стрільба з лука була зубами, хоч рука є, вона погано працює, на змогу натягнути тятиву або втримати лук я не маю можливості. І там таке спеціальне обладнання, воно в зуби береться, одною рукою відтягується і так зубами стріляєш. Тому от хлопці, навіть у нас був в команді хлопець з ампутацією, без руки, без ноги, він теж стріляв, ми в команді ми стріляли з двох зубами.
Я захоплююся вами, я просто захоплююся.
Тобто на...
Ви неймовірні, ви титани.
А Продовжуйте.
І ще один із, мабуть, захоплення з дитинства – це було метання диску. Ну, колись у нас в школі був гарний вчитель фізкультури, який розповів, і певну частину техніки він задав, що я зайняв третє місце.
Вітаємо вас. А скажіть, ну, ці ж норми якось адаптують до людини чи ні? Чи вони просто загальні для всіх?
Ні. Види спорту, види спорту.
Так.
Самі критерії відбору нам надсилає Фундація ігор нескорених. Тобто в них формується, ми нічого не розробляємо в цьому напрямку, вони присилають види спорту, критерії відбору, по якому виду спорту, які умови відбору, яка категоризація, те, про що казав Володимир, про те, що різні види поранень і, відповідно, види спорту адаптують під ті поранення, які є в людини.
Плюс,
А то ви по тих критеріях вже і відбираєте людей.
да, ми по тих критеріях відбираємо. Вони всі, сама Фундація ігор нескорених, вони відштовхуються від паралімпійських видів спорту і правил в паралімпійських видах спорту, і вже адаптують під інші види поранень.
Угу. З ким змагається українська команда?
З якими командами, так, з яких країн?
З якими командами, так? І чи після, ну, частіше, і чи після змагань є у вас такі дружні зв'язки, потім ви підтримуєте з кимось?
Чи навпаки суперничество?
Ну, ось це один із таких того, що мене затягнуло в ігри, ось взагалі затягнуло ще спілкування в самій країні. Ну, я зараз в Україні можу набрати в любе місце, майже я там любе ім'я, я до тебе приїду, проведеш там ще екскурсію чи порадь десь. І так само в мене ось сформувалася певна кількість знайомих з інших країн, які в мене вже є в Фейсбуці, в друзях. Ну, я їм не скажу, що я до вас приїду, але зв'язок якийсь підтримуєш, там пости, можеш слідкувати за життям інших. І так по всьому світу вже пару знайомих є.
Володимире,
Розвивайте, поглиблюйте стосунки, щоб можна було переночувати. Щоб такий тур зробити.
а в мене тоді до вас питання. Ви як амбасадор, мабуть, Ігор нескорених, з якою промовою ви виходите до хлопців, до наших ветеранів, щоб заохотити їх брати участь у цих змаганнях? Є ж у вас якась там промова?
Ну, я одна із самих перших, я навчаю, ну, і я сам позитивна людина, історій дуже цікавих багато, і пробую цей позитив донести до інших, що життя не закінчується і не потрібно закриватись собі. І ось це, що я казав, що витягує. Я от, крім спілкування, самі ігри українські, вони ще обмін досвідом. Ти десь можеш зустрітися, і в мене після поранення майже 5 років, але я ще певні навіть юридичні нюанси не знаю, ти з кимось спілкуєшся, а ти то зробив, а ти то зробив. І такий обмін між ветеранами, ось навіть в реабілітації. Я ось проходжу курси іпотерапії, зараз на конях катаюсь на іпподромі. І тут знайомий ветеран, блін, у мене там є знайомий реабілітолог східної медицини, він там іглоуколування він робить, і, можливо, так. І ось ця площадка, обмін досвідом і спілкування, це одне із самих перших.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам. Дякуємо, що завітали до нас. Дуже вам дякую.
Ми бажаємо, щоб якомога більше у вас було заявок
Я кажу.
О, дякую.
на участь у іграх нескорених українців, да, в Україні.
Та
Ну і, звичайно, щоб найсильніші гідно представили Україну і отримували лише золоті медалі.
перемог.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Друзі, у студії "Ранку вдома" були ветеран Володимир Товкис та начальниця відділу спорту ветеранів та фізкультурно-спортивної реабілітації Міністерства у справах ветеранів України Анастасія Галайко.